Доброго дня, мене звати Карбовнича Олена Сергіївна, я лікар-проктолог, приймаю в Києві. Сьогодні я хочу поділитись з колегами своїм досвідом використання апарату TRILOGY у малоінвазивному лікуванні геморою. З особливостей системи саме TRILOGY є те, що система досить зручна у використанні, як на мене. Система бездротова, живлення відбувається від батарейок. Цей датчик багаторазовий, він стерилізується. Датчик, яким ми безпосередньо виконуємо всі маніпуляції, він одноразовий. Він складається з двох частин. Це є ультразвуковий датчик з автономним джерелом освітлення та сам аноскоп. За допомогою доплерівського датчика ми вислуховуємо кожну артерію, яка кровопостачає геморроїдальний вузлик. В місці найкращого прослуховування ми її прошиваємо, перев'язуємо і далі вузлик кровопостачання не отримує. Перевагою даної методики є те, що за один раз ми маємо можливість прошити всі артерії, які кровопостачають геморроїдальні комплекси. Безпосередньо перед оперативним втручанням перше, що ми робимо, це закладаємо батарейки, тобто джерело живлення. Потім апарат герметично закривається, його треба увімкнути, синхронізувати з колонкою, з якої і буде йти звук, власне. Далі ми під'єднуємо датчик. Сигналом того, що тут все працює, буде те, що загориться лампочка. Далі датчик фіксується і надягається аноскоп. Отак апарат уже виглядає в зібраному вигляді. Між датчиком і аноскопом ми бачимо віконечко. Через це віконечко і виконуються всі маніпуляції, тобто прошивання артерій. Враховуючи досвід використання даного апарату та взагалі виконання малоінвазивних операційних втручань з приводу геморою, бачачи результати пацієнтів, я можу сказати, що малоінвазивні методики працюють і не поступаються результатом відкритим оперативним втручанням.